Генріх Сапгір. Чарівні ліхтарики. Казка. У зеленому лісі під старим корчем була глибока темна нора, і пішов по лісі поголос, ніби в норі страх живе. А в страху очі великі, а в страху великі роги, а в страху зуби гострі. Бачити його ніхто не бачив, але всі страшенно боялися. Одного разу мама мишка укладала маленьке мишеня спати, колисала та примовляла: «Баю-бай, засинай, бо інакше прийде страх, понесе по кущах, баю-бай, засинай». От би на цей страх хоч одним оком подивитися, подумало мишеня. Настала ніч. Мишеня потихеньку встало, вийшло навшпиньки з будиночка і пішло стежкою в ліс, страха шукати. Тихо в лісі, темно, чує, з дерева хтось як закричить, як загукає «Угу-гу!» Писнуло мишеня і чимдуж побігло. Налетіло мишеня з розгону на гриб, впало та перекинулося. Дивиться, над ним хтось сердитий у великому капелюсі стоїть. Замружилося мишеня і лапки догори підняло. Та раптом ніби задзвеніли по лісу дзвоники. Відкрило мишеня оченята намистинки. Що це? В траві, в листі, всюди вогники. Та це ж світлячки. Літають вгору вниз. У кожного в лапці ліхтарик. Підлетів до мишеня головний світлячок. Ти від кого біжиш, малюк? Що з тобою сталося? Ой, ой, дядечку світлячок, рятуйте, за мною страх женеться. Злетілися до мишеняти світлячки, усміхаються, ліхтариками махають. І стало навколо світло, гарно, заспівали тоненько травинки змички, загучали очеретяні сопілки. Головний диригент, зелений коник, змахнув сосновою голочкою, диригентською паличкою, і лісовий оркестр заграв вальс. Затанцювали, закружляли світлячки, комарики, нічні метелики.
Маленьке мишеня теж танцювало разом з усіма. Весело йому стало. А де ж страх? І страх кудись зник, наче його й зовсім не було. Візьми з собою ліхтарика, сказав головний світлячок мишеняті. З нашим ліхтариком у лісі не пропадеш. А якщо хочеш перемогти страх. І тут він щось прошепотів малому на вухо. Спасибі, спасибі, головний світлячок. Помчало мишеня стежкою прямо до свого будиночка, а лісові світлячки все махали й махали йому вслід яскравими ліхтариками. Вранці мишеня вийшло з будиночка і як закричить на весь ліс: «Гей, звірі, птахи, слухайте всі, сьогодні я страх із лісу вижену». Прибігли білченята, зайченята, ведмежата. Це ти, хлопчику, хочеш прогнати страх? Як же ти до нього в нору зайдеш? В нього очі величезні, в нього зуби здоровенні. А от і зайду, а от і не побоюся. Стоїть мишеня перед норою. Хоч і пам'ятає він секрет, який дізнався від головного світлячка, все ж лапки тремтять, у нору йти не хочуть. Розсердилося мишеня, скомандувало само собі «Вперед! Стрип-скок!» і зникло у норі. Раптом почулося «Ура!» Це малюк вискочив на галявину, засміявся. Немає там ніякого страху. Не вірите? Самі подивіться. Заглянули звірі й птахи до нори. Бачать, а й справді немає страху, і ніколи його там не було.